Тризуб, український герб і не тільки зображений на цьому гарному портреті, можна так, ні, не портреті, картині, а, тому що є калина тут. Це повністю ручна робота з бурштину. Зверніть увагу, як підібраний бурштин, або хтось знає його як янтарь. Кожна калина, бубочка ця викладена, а, мілкі деталі, вони засипані е, мілкою фракцією каміння, підібрані відтінки. Дуже буде гарно виглядати в кабінеті. До речі, тут е, встановлюємо дерев'яну натуральну раму. Е, Можемо виконувати в будь-яких розмірах, хоч два, двохметровий можемо зробити. Е, Так що, якщо потрібен такий оригінальний для когось подарунок або для себе в кабінет, будинок е, та будь-яку кімнату, звертайтеся, ми швидко доставимо. Е, Під відео є номер телефону, в шапці профілю є наш сайт exclusive крапка com. У нас дуже великий